Я Анатолій Буднік, голова правління Всеукраїнської народної ради протидії корупції та громадської експертизи влади. В народі кажуть, кому війна, а кому мати рідна. Це стосується такого корупціонера із стажем Максима Микитася. Це він на проти-, на протязі багато років мародерить державний бюджет. Разом з своїми подільниками вони нині зробили схему, щоб із стратегічного об'єкта Укргідроенерго йшли кошти на будівництво якоїсь мнимої станції. Але буде, як завжди, ні кошти не буде, ні станції не буде. Він навіть замахнувся сьогодні на захват майна акціонерного товариства «Київметробуд». І саме з цього підприємства вісімдесят відсотків робітників пішли на фронт, батьківщину захищати. Але тут є внутрішній ворог, такий як Микитасі, якого вже від НАБУ п'ята підозра. Але він до цього часу не притягнутий до належної кримінальної відповідальності та не застосований запобіжний захід у виді тримання під вартою. Робітники Метробуда вирішили в найближчий час взяти відпустки і приїхати запитати всіх мародерів, коли наїстеся, чого не на фронті? Ви внутрішній ворог, ви ра-, ви працюєте на рашистів?